Вагінальний тампон. Він був винайдений американським лікарем Ерлом Хаусом в 1929 році. Тобто через декілька років виповниться 100-річний ювілей від винаходу цього гігієнічного засобу. Тим не менш, існує дуже багато людей, які насправді щиро вважають, що тампонами користуватись небезпечно і що єдиним придатним гігієнічним засобом є гігієнічна прокладка. А чи це так? Отже, сьогодні ми розберемось, як правильно обрати собі гігієнічний засіб, щоб це було і комфортно, і безпечно для здоров'я. Крім того, ми вияснимо і визначимо, а як часто слід міняти тампон чи прокладку для того, щоб знову ж жінка почувала себе комфортно. Не останнє запитання з'ясувати, а чи можна використовувати, припустимо, вагінальний тампон дівчаткам, які ще не жили статевим життям. В цьому відео ми відповімо на запитання. Перш ніж перейти до відповідей, я дозволю собі нагадати, що таке менструація. Отже, менструація – це процес відділення і видалення з матки її слизової оболонки внаслідок тих гормональних змін, які відбуваються щомісяця в організмі жінки. Продовження цього також не може обійти такий фізіологічний момент життєдіяльності людського організму. Природою передбачено, що будь-які виділення, секрет будь-яких залоз, будь-яких виділень повинен був вільно відійти кудись назовні. Так само природою передбачено вільне, поступове, в міру швидке вивільнення як порожнини матки, так і піхви від менструальних виділень. При цьому згадаємо, що практично на кожній ділянці нашого організму, будь то слизові оболонки, чи то шкіра, будь-де, знаходяться міріади різних мікробів. На щастя, більшість із них не є хвороботворними або, навпаки, можуть викликати хворобу лише за певних обставин. Тим не менш, другий момент, який слід пам'ятати, впродовж тези про мікроби. Кров. Менструальна кров, яка виділяється з матки, є універсальним середовищем для розвитку будь-якої мікробної флори. Чи це мікроби, чи це віруси, чи якісь інші мікроорганізми. Саме тому тривале перебування менструальної крові може стати своєрідним інкубатором для розвитку хвороботворних мікробів і фактично першим кроком до появи будь-яких проблем, деколи досить суттєвих. Який висновок з цього слід зробити? А те, що в першу чергу будь-який засіб гігієни, чи тампон, чи прокладку, слід змінювати в міру часто і своєчасно. В такому разі вони стануть безпечними і комфортними для вас під час менструації. І, до речі, багатьом відомий стан, який називають чи синдром токсичного шока, чи синдром токсичного тампону, дійсно може виникати саме через те, саме через тривале перебування в даному разі тампону в піхві. Тобто, коли тампон просякається кров'ю, знаходиться там довго і, відповідно, стає підставою для виникнення запальної реакції. Отже, тампон чи прокладка, зрештою? З точки зору фізіології, прокладка могла би бути досить, і є фактично, досить правильним і повноцінним, безпечним способом гігієни. Разом з тим, прокладка далеко не завжди, на жаль, забезпечує комфорт жінки. Тому далі ми поговоримо саме про тампон. Хочу наголосити, що використання тампонів насправді є абсолютно припустимим способом гігієни під час менструації. І використання тампону може стати хорошою альтернативою прокладці в різних ситуаціях, які можуть бути в житті жінки. В першу чергу говоримо про ситуацію, коли у жінки є надмірні або рясні менструальні виділення. В перші дні таких виділень, можливо, це дозволить жінці почувати себе більш надійно і комфортно. Так само під час тривалих подорожей. Це актуальним може бути для спортсменок під час спортивних змагань. Отже, таких ситуацій може бути безліч. Але приверну вашу увагу до того, що вагінальний тампон ми розглядаємо як альтернативний, досить надійний спосіб гігієни лише під час менструації. На сьогоднішній день існує маса інформації, яка доводить те, що використання вагінального тампону як засобу щоденної гігієни не тільки не є раціональним, але й підвищує ризик запальних захворювань жіночих статевих шляхів. Ну і тепер давайте згадаємо правила користування вагінальними тампонами. В першу чергу, як часто міняти тампон? Ми говоримо про те, що мінімальний час заміни тампону повинен не перевищувати 2-4 годин. В рідкісних випадках цей час можна продовжити до 6-8 годин. Кожна жінка повинна розуміти, що тампон можна замінювати та навіть кожних там півгодини-годину, якщо він настільки просяк кров'ю, що це створює вже певний дискомфорт. Окремо зверну увагу на необхідність поміняти тампон у разі його забруднення або намокання після, припустимо, навіть акту сечопуску чи дефекації, після знаходження в ванні або купання в басейні? Відповідь досить проста, адже у випадку забруднення мотузочки, за яку потім буде витягатись тампон, може підвищити вірогідність потрапляння хвороботворних бактерій на ділянку піхв, входу в піхви, в ділянку <clears throat> вивідного отвору сечовивідних шляхів. Ну а просто намокання, зрештою, може створювати просто банальний дискомфорт для відчуттів жінки. Наступне правило. Бажано не використовувати тампон в нічний час. А також тут все дуже просто, адже нічний сон зазвичай триває 7, 8, навіть більше годин. Є жінки, які можуть проспати 12-14 годин. Але ми чули про те, що <clears throat> замінювати тампон слід ніяк не рідше 6-8 годин. Тому у разі відсутності занадто рясних менструальних виділень на ніч бажано тампоном не користуватися. Далі, не використовуйте одночасно декілька тампонів. Все дуже просто. Навіть за наявності великої кількості менструальних виділень ви цілком можете просто частіше міняти тампон. Але у випадку, коли ви ставите одночасно два тампони з надією, начебто, знебезпечити себе від протікання менструальної крові на білизну, витягнувши один тампон, ви можете забути про інший. І якщо цей тампон пробуде досить тривалий час в піхві, це може призвести до досить неприємних ускладнень. Не використовуйте тампони з пошкодженою обгорткою. Щоб уникнути такої ситуації, зберігайте їх в звичайному сухому місці. У разі ж, коли вам треба їх взяти з собою, то покладіть їх в, скажімо, в косметичку або в якийсь щільний відділ вашої сумочки. І це дозволить уникнути їх пошкодження. Ну і, звичайно, не зберігайте тампони тривалий час в сумці, в рюкзаку. До речі, це те правило, яке ми говорили про відео, де ми розказували про правила користування, зберігання презервативів. Ви можете подивитись відео по посиланню, яке є на екрані. Наступне досить важливе правило. Відкривайте і вводьте тампон чистими руками. Пам'ятайте, що руки слід мити як перед введенням тампона, так і після його видалення. Особливо звертаю увагу на те, що тампон бажано не класти на поверхні, в яких ви не впевнені, які можуть бути принципово забруднені. І особливо в такому випадку ви зверніть на цей аспект увагу, коли ви будете міняти тампон не в домашніх умовах. Ще одне важливе правило.
В різні дні менструації обирайте тампони з різною поглинальною здатністю. Зрозуміло, що в дні максимальних виділень ви будете обирати тампон з більшою кількістю краплинок, які вказуються на кожному тампоні. І, відповідно, по мірі зменшення менструальних виділень переходьте на тампони з меншою кількістю краплинок, тобто з меншою поглинальною здатністю. До речі, за даними досить відомої в Сполучених Штатах клініки Мейо, було доведено, що нераціональне використання тампонів з більшою поглинальною здатністю підвищує ризик виникнення синдрому токсичного шоку. Ну і ще раз нагадаю, зовсім не обов'язково використовувати вагінальний тампон після повного завершення менструації. Ну, так би мовити, от на всяк випадок. Я вже говорив про те, що тампон у якості щоденного гігієнічного засобу не є рекомендованим. Ще одне важливе правило. І тут це правило стосується жінок, які недавно народили. Наголошую, саме ці жінки, жінки, які недавно народили, не використовувати вагінальний тампон в якості гігієнічного засобу. Адже у вашому випадку ризик септичних, не тільки запальних, а й септичних ускладнень зростає в багато разів. Ми обіцяли сказати про те, а чи можуть використовувати тампон незаймані дівчата, тобто ті, хто ще не жили статевим життям. Принципово так. Насправді, дівоча пліва являє собою досить еластичну мембрану, через яку тампон можна ввести, дотримуючись ретельності, обережності, і використати його як засіб гігієни. Треба просто дуже акуратно і ретельно користуватись правилами введення і видалення тампону в таких випадках. Ну і нарешті, купляйте якісні тампони відомих фірм-виробників. При цьому все одно не забувайте контролювати дату випуску, дату придатності, ну і, безумовно, цілісність упаковки тих тампонів, які ви хочете придбати. Отже, тепер, коли ми розібрались з тим, а чи можна використовувати і як використовувати тампони з метою гігієни під час менструації, ви можете бути спокійні за своє здоров'я і комфорт. І якщо ви ще не підписались на наш канал, то ви можете зробити це зараз. Слідкуйте за нашими наступними випусками, підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте. До нових зустрічей!